Доброго дня, шановні курсанти третього року навчання, основного рівня, другий рік навчання. Ми сьогодні з вами розглянемо тему заняття польот, полі, виконання польоту по прямокутному маршруту по коробочці двома на сто вісімдесят градусів або з чотирма кутами під дев'яносто градусів з відмовленим або відключеним приладом просторого повадження самольота, це А Г Д один. Це, цей польот є тим польотом, який удосконалює майстерність льотчика для виконання польотів по дублюючим приладам. Це набагато, якщо льотчики, курсанти відпрацьовували польот по дублюючим приладам, якби не, який би не виник у них в польоті відмовлення якого прилада, вони вже мають високе самообладання і мають певний досвід польоту по дублюючим приладам. Я зараз нагадаю вам, як переключається зір пілота, це основне його, тому що переключається зір, всі повинні бачити пілот і пілотажно-навігаційні прилади, і навігаційні прилади, і прилади контролю систем, і двигуна. А при відказі якогось прилада всі при переключення зору проводяться через авіаційний горизонт, тобто через просторе положення літака в горизонтальній площині та в вертикальній площині. І якщо відмовився або відключили авіагоризонт, треба визначити, які дублюючі прилади його дублюють. Перше, його дублює варіометр ВАР десять К. Варіометр – це показує швидкість вертикальної скорості змінення висоти, висоти літака. Тобто замінюється картушка коричнево-синя. Зниження, тут на варіометрі написано, зниження набор висоти. Якщо стрілочка знаходиться на нуль, це горизонтальний польот. Також ЕУП п'ятдесят три, де є силует літачка, який показує нахил в горизонтальній площині лівий або правий. Максимум він показує двадцять градусів вліво і двадцять градусів вправо. А також сковзання літака показує шарик. На авіагоризонті він стоїть, то він відключить, то шарик тут. Це сковзання, бокове переміщення відносно осі літака. Якщо у нас відмову, чи ви відключили авіагоризонт, переключення внимання ми викреслюємо і починається основний пілотажний прибор є Положення в горизонтальній площині Е У п'ятдесят три і варіометр. Тобто ми в польоті, в горизонтальному польоті дивимося. Варіометр, це перша наша варіометр, висота. Тобто забезпечити безопасне, безоп-, забезпечить безопасність польоту, щоб була висота, запас висоти. Другий варіометр Е У П. Е У П для чого? Для того, щоб видер-, витримати політ прямолінійний без розворотів. Е У П курсова. Курсова що нам видає? Якщо Е У П в лівий нахил, ми виконуємо поворот вліво. Якщо правий нахил, виконуємо поворот вправо. Потім при заході на посадку Е У П, варіометр, висота, варіометр, Е У П, варіометр, прибор сліпої посадки П С П сорок вісім. І так ми виконуємо політ. На зниженні, як ми йдемо на зниження, ми по варіометру висот-, обов'язковий контроль вдвічі частіше по висоті, тобто ми йдемо на посадку, ми знижуємося, літачок іде, прибли-, без, небезпека чому? При-, приблизується земеля, земельна поверхня. І швидкість ще досить висока. Тобто варіометр ш-, е, висота, варіометр швидкість, варіометр висота, варіометр нахил. Е У п'ятдесят три, варіометр висота, варіометр швидкість, варіометр курсова, варіометр П С П, варіометр А Р К. І така послідовність переключення уваги льотчика йде протягом всього польоту. Ми тільки відокремлюємо етапи польоту, який де більше. В горизонтальному польоті ми більше уваги даємо швидкості, курсу і висоті. В наборі висоти увага не стільки висоті, скільки швидкості. Швидкість, варіометр, швидкість, варіометр Е У, варіометр, висота. Це вже другий етап. В горизонтальному ми, я вам назвав, що варіометр швидкість, варіометр висота, варіометр курс, варіометр А Р К. На зниженні тут менше швидкість, як більша висота. Варіометр висота, варіометр курс, Е У П, варіометр Е У П, П С П сорок вісім і опять варіометр швидкість, варіометр висота. Я вам назвав всі етапи польоту і переключення уваги пілота по приладам кабіни літака на, на всіх етапах польоту при польоті двома на сто вісімдесят або по коробочці з де-, по дев'яносто градусів.
І чим відрізняється двома на сто вісімдесят політ від коробочки по повної, по, тим, що ми більше уваги приділяємо указа-, показнику м, курсів радіостанцій, тобто всі розвороти другий, третій, четвертий виконуються при е, курсовому куті радіостанції двісті сорок градусів.